8 китайських компаній та 12 громадян потрапили під санкції Вашингтона, спрямовані на боротьбу з незаконною торгівлею
Chinese firms and 12 nationals, all sanctioned by Washington to combat the illegal fentanyl trade.
Global fentanyl supply chain
фентанілом.
Глобальний ланцюжок постачань фентанілу починається з хімічних компаній у Китаї.
often starts with chemical companies in China.
Китай створює нелегальні наркоферми на території США.
Is China planting illegal drug farms on U.S. soil?
But Oklahoma has been an epicenter on that.
Оклахома – епіцентр.
І як китайські злочинні угруповання спричиняють хвилю насильства на території США.
A look at how Chinese crime groups may be ushering a wave of violence on American soil for Beijing.
А що про це думаєте ви?
What do you think?
Напишіть у коментарях і підпишіться, якщо цього ще не зробили.
Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
8 firms and 12 nationals.
8 компаній та 12 фізичних осіб США наклали санкції у межах масштабної кампанії боротьби з торгівлею фентанілом.
That's how many the U.S. sanctioned on Tuesday in a sweeping action to fight the fentanyl trade. It's one of the biggest actions the Biden administration has taken against trafficking of the illegal drug.
Це один із найбільших заходів, які вжила адміністрація Байдена проти незаконного обігу наркотиків.
Let's zoom in.
Про це докладніше.
The 8 indictments charged 8 China-based companies and 12 employees with crimes relating to fentanyl and meth production, distribution of the synthetic opioids, and sales resulting from precursor chemicals.
8 китайських компаній та 12 співробітників потрапили під санкції, спрямовані на боротьбу з виробництвом фентанілу та метамфетаміну, поширенням синтетичних опіоїдів та продажем хімічних речовин-прекурсорів.
Federal prosecutors accused some Chinese companies of shipping chemicals used to make fentanyl to the U.S.
Федеральна прокуратура звинувачує деякі китайські компанії у постачанні хімікатів під фальшивими етикетками, які американські та мексиканські наркокартелі використовують для виробництва фентанілу.
and Mexican drug cartels under fake labels. None of the defendants have been arrested so far. The Treasury Department also said it imposed sanctions on 28 people and entities involved, including a large China-based network.
Арештованих у цій справі поки немає. Міністерство фінансів США повідомило, що також ввело санкції щодо 28 осіб та організацій, причетних до торгівлі.
8 people and entities involved, including a large China-based network.
Серед них велика китайська мережа.
And we know that this global fentanyl supply chain, which ends with the deaths of Americans, often starts with chemical companies in China.
Це глобальний ланцюжок постачань фентанілу, який закінчується загибеллю американців, а починається нерідко з хімічних компаній у Китаї. Я розпорядився, щоб мої колеги з Міністерства фінансів розширили цільовий підхід, включивши до нього друзів, членів сімей та інших пов'язаних зі злочинцями людей, які дістають вигоду від продажу цих наркотиків.
I have ordered my colleagues in the Treasury Department to expand our targeting approach to include friends, family members, and affiliates of criminals that benefit from the sale of these drugs. If you benefit from the proceeds of these illicit activities, we're going to come after your assets.
Якщо ви дістаєте вигоду від цієї незаконної діяльності, ми заморозимо ваші активи.
Сьогодні фентаніл вважається в США найбільш смертоносним наркотиком.
Fentanyl is the deadliest drug in the U.S. today. The CDC says drug overdose deaths have increased more than sevenfold from 2015 to 2021.
За даними CDC, з 2015 до 2021 року кількість смертей від передозування збільшилася більш ніж у 7 разів. А з 2020-го щороку в США від передозування помирало понад 100 тисяч людей.
More than 100,000 deaths a year have been linked to drug overdoses since 2020, and about two-thirds of them are related to fentanyl.
Приблизно 2/3 цих смертей пов'язані з фентанілом.
A drug crisis is hitting San Francisco hard, with an average of 5 overdose deaths every 2 days in August.
Наркоманія сильно б'є по Сан-Франциско. Лише в серпні в місті щодня від передозування помирало близько 5 осіб.
Among those who died, nearly 80% tested positive for fentanyl.
У крові майже 80% померлих знайшли фентаніл.
U.S.
Уряд США каже, що більшість цього наркотику надходить до країни з Китаю.
officials say most of it trafficked into America comes from China.
Наш кореспондент розповість більше.
NTD's David Zhang spoke to San Francisco-based reporter Jason Blair For more.
Джейсоне, дякую, що приєдналися до нас.
Jason, thanks for joining us today.
Ви вже давно ведете репортажі про злочинність та наркотики у Сан-Франциско.
You've been reporting on crime and drugs from San Francisco for quite some time now.
Не могли б ви розповісти про ситуацію в місті?
Could you please break down the situation in San Francisco for us?
Як часто тут відбуваються передозування наркотиками?
What are the levels of drug overdose?
Yeah, so drug overdose has been a hot topic lately.
Так, останнім часом передозування наркотиків є актуальною темою.
Unfortunately, this past August, there has been 84 overdoses recorded, which is a record high tying January this year for overdose deaths in the city.
На жаль, у серпні цього року було зареєстровано 84 випадки передозування. Це рекорд із січня. 2023, схоже, стане найбільш смертоносним за весь час ведення обліку. У 2020 році було зареєстровано близько 720 смертей від передозувань.
So far, 2023 is looking like it's going to be the deadliest year so far since the records things continue as they are now in 2023, it's going to get up into the 800s.
Люди кажуть, що якщо у 2023 тенденція збережеться, то кількість померлих сягне 8 сотень.
So why is the problem getting worse despite all the public and media attention have been paid to this crisis?
Чому ситуація погіршується, попри всю увагу громадськості до цієї проблеми?
The fentanyl is being made in China, going through the cartels through Mexico.
Фентаніл виробляється в Китаї і надходить через картелі до Мексики, тож усе залежить від того, скільки його насправді надходить до міста.
So it's just the factor of how much is actually coming into the city. Then there's the factor of how are the drug dealers being held accountable.
Ще є й такий фактор, як притягнення до відповідальності наркоторговців.
Понад 400 тисяч гектарів сільгоспполів Оклахоми належать іноземним компаніям, і організації з Китаю та інших країн, цитата, на 100% використовують ці землі для вирощування наркотиків.
Over 1 million acres of Oklahoma farmland owned by foreign entities, and groups from nations like China are, quote, 100% using the land to grow drugs. That's according to Oklahoma Senator James Lankford.
Про це заявив сенатор від штату Оклахома Джеймс Ленкфорд.
But Oklahoma has been the
Оклахома – епіцентр.
epicenter on that.
Китайські організовані злочинні угруповання, яких приваблюють низькі ціни, скуповують ферми в Оклахомі, щоб вирощувати й нелегально продавати марихуану.
Enticed by cheap land prices, Chinese organized crime groups are buying up farms in Oklahoma to grow and illegally sell marijuana, and that number of farms has skyrocketed.
Кількість таких ферм різко зросла.
Ми неодноразово спостерігали, як особи, які нелегально перетинають наш південний кордон, громадяни Китаю, опиняються на фермах з вирощування марихуани, і вони відпрацьовують свої борги, буквально переходячи з однієї ферми на іншу.
We have seen over and over again individuals that have come across our southern border illegally that are Chinese nationals that end up in the marijuana farms, and they're working off their debt, literally being moved from farm to farm to farm.
Oklahoma currently has over 6,000 licensed marijuana farms.
Сьогодні в Оклахомі є понад 6 тисяч ліцензованих ферм з вирощування марихуани.
Authorities believe that one-third of them have connections to China.
Уряд вважає, що третина з них пов'язана з Китаєм.
More than 800 illegal farms have already been shut down in recent years, and roughly 75% are linked to China.
За останні роки також було закрито понад 800 нелегальних ферм, з них із Китаєм було пов'язано 75%.
The senator says the operations have brought a new wave of violent crime to the state.
Сенатор стверджує, що ці операції призвели до нової хвилі злочинів у штаті.
It has also led to a tremendous amount of human trafficking and sex trafficking.
Це також призвело до величезної кількості випадків торгівлі людьми та секс-торгівлі.
Нині Ленкфорд просуває новий законопроєкт.
Now, Lankford is pushing for a new bill called the Soil Act.
Він спрямований на обмеження та посилення правил купівлі землі в Оклахомі іноземцями.
It aims to limit and tighten oversight on foreign countries buying land in Oklahoma.
Але повідомляють, що китайські злочинні угруповання починають придивлятися й до інших штатів.
But Chinese crime groups are said to be eyeing other states too.
Якщо це відбувається в Оклахомі, то що ж відбувається в іншій частині країни?
If that's happening in Oklahoma, what is happening in the rest of the nation?
China's military foothold inching closer to the United States.
Китайський військовий плацдарм усе ближче до США.
What key choke points has China taken control of in Latin America?
Які стратегічні об'єкти потрапили під контроль Китаю в Латинській Америці і які дії Пекіна у Перу стурбували Вашингтон?
And a look at Washington's latest concerns about Chinese moves in Peru.
Про це наш кореспондент.
NTD's Juliet Song has the story.
An alert from Washington.
Вашингтон переймається тим, що Китай узяв під контроль критично важливу інфраструктуру у Перу.
The U.S. has reportedly raised concerns with Peru about Chinese control of its critical infrastructure.
Одна китайська компанія забезпечує електроенергією половину населення столиці Ліми.
A single Chinese company provides electricity to half of the population in Lima, Peru's capital.
Інша має намір придбати контроль за інфраструктурою для другої половини.
Another Chinese company is waiting to buy control of the other half.
Зараз угода очікує на схвалення.
The deal is now waiting for approval.
Але справа не лише в електриці. Китайська судноплавна компанія «Коско» володіє 60% акцій «Чанкай» глибоководного порту, який може приймати як військові, так і торгові судна.
But it's not just electricity. Chinese shipping company COSCO has a 60% stake in Chancay, a deepwater port that can host both military and commercial ships.
Про це йдеться у повідомленні газети Financial Times.
That's according to a report from the Financial Times.
Китайський вплив у Перу лише одна з проблем, що стосується безпеки США.
Chinese influence in Peru is just one thorn in the side of U.S. security.
Senator, what I would like to mention are my two greatest concerns strategically, and that's with the Panama Canal, the projects that the Chinese have around the Panama Canal, which is a strategic line of communication that we want to keep free and open for the global economy, but also for our global war plans.
Хотіла б назвати дві найбільші стратегічні проблеми, які викликають у мене занепокоєння. Це Панамський канал і проєкти, які китайці ведуть навколо Панамського каналу. Це стратегічний канал зв'язку, який ми хочемо зберегти вільним і відкритим для глобальної економіки, а також для глобальних військових планів.
The Panama Canal is one of the world's most important waterways.
Панамський канал – одна з найважливіших водних артерій світу.
About 6% of global trade passes through its waters.
Через неї проходить близько 6% світової торгівлі. Китай прагне здобути контроль над цим каналом.
China has been eyeing control in the area. Hong Kong-based companies run ports on either side of the canal.
Портами на обох кінцях каналу керує Гонконг, а китайська влада вкладає мільярди в інфраструктуру, безпеку та телекомунікаційні системи Панами.
And the Chinese regime has poured billions into Panama's infrastructure, security, and telecommunication systems.
Also, the Straits of Magellan down around the tip of the southern cone from Argentina, and the presence of China and projects and things like that.
Також турбують китайські проєкти в районі Магелланової протоки на краю Аргентини. Це стратегічні зони глобальних комунікацій, де китайці реалізують свої проєкти.
And
В районі Магелланової протоки Китай планує збудувати порт.
China plans to build a port near the Strait of Magellan.
Якщо це буде реалізовано, то Пекін зможе впливати на життєво важливий прохід, що з'єднує Атлантичний і Тихий океани, а також матиме швидший доступ до Антарктиди.
If realized, it would give Beijing influence over the vital passageway connecting the Atlantic and Pacific Oceans. It would also give Beijing closer access to Antarctica.
Китай також керує космічною станцією в Аргентині.
China also runs a space station in Argentina, and the U.S.
Американські військовики побоюються, що її можуть використовувати для збору розвідувальної інформації на американських військових супутниках.
military is concerned it could be used to collect intelligence on U.S. military satellites. Up north, China has been pushing to build a deep water port in El Salvador.
Трохи північніше Китай домагається будівництва глибоководного порту в Сальвадорі, а на Кубі, що всього за 160 кілометрів від Флориди, вже кілька років діє китайська шпигунська база.
And even further north, a Chinese spy base has been up and running in Cuba for years, just 100 miles from Florida. Zooming out, China has shown a big interest in Latin America.
Загалом Китай виявляє великий інтерес до Латинської Америки з 2014 по 2019 роки.
Big interest in Latin America. Chinese port calls increased by 70% from 2014 to 2019.
Кількість заходів до портів китайських суден збільшилася на 70%, а один із високопоставлених американських військовиків попередив, що Китай може використовувати свій контроль над глибоководними портами, щоби надалі розгортати свій глобальний військовий плацдарм.
And a high-level U.S. military officer warned that China could use its control of deep-water ports to support global military deployments. Juliet Song, NTD News.